Доброго дня, шановні глядачі! Чи знаєте ви, що єдину на даний момент монету, присвячену цифровізації, випустила саме Україна? Національний банк України 13 грудня 2024 року ввів в обіг пам'ятну монету "Цифрова держава", присвячену досягненням України у сфері цифрових технологій та інновацій. Вона має номінал 10 гривень, виготовлена у формі квадрата зі срібла 999 проби, маса її 31 грам. Тираж 7,5 тисяч штук. На аверсі цієї пам'ятної монети в центрі композиції розміщено малий державний герб України, оточений електронною мережею. Ця комбінація символізує Україну як монолітну та цілісну державу, яка за допомогою новітніх технологій об'єднала всі аспекти життя своїх громадян. На її реверсі зображена схематична карта України, створена з цифр двійкового коду. Цей код не є випадковим, у ньому зашифрована назва країни (ліворуч вертикально), яку можна розшифрувати, простеживши шлях від кожної окремої літери до відповідної послідовності цифр. Унизу праворуч зазначено напис "Цифрова держава", на якій наведено стилізований курсор комп'ютерної мишки. Композиція символізує основу цифрового світу, підкреслюючи важливість технологій для розвитку країни. Дизайн монети створив художник Андрій Сагач. Україна стала першою країною, яка прирівняла електронні документи до паперових, і четвертою в Європі, яка запровадила цифрові водійські права. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. У рейтингу оцінювали 193 країни. Перші три місця посіли Південна Корея, Данія та Естонія. Україна випередила багато інших країн і розташувалась на п'ятому місці після Саудівської Аравії. Федоров зазначив, що ще у 2018 році Україна була на 102-му місці. Таким чином, за 6 років країна піднялась на 97 позицій. Одним із найважливіших досягнень стала платформа «Дія», яка об'єднує понад 50 державних послуг в одному додатку. Дивно, але цифровізація щільно ввійшла в наше життя, як і будь-які технології, про які не могли навіть мріяти фантасти минулого. Колись, давним-давно, коли дерева були великими, а люди рахували на пальцях або паличках, якщо пальців не вистачало, цифровізації не існувало. Але геніальних мрійників завжди турбувало питання, як зробити передачу інформації і виконання складних розрахунків простішим і доступнішим. Абак, поштові голуби, парова машина, телеграф – ось неповний перелік людських досягнень на цьому шляху.
До речі, у 2019 році Тувалу, це тихоокеанська держава у Полінезії, випустила колекційну монету номіналом у 2 долари Тувалу, яка присвячена Абаку. У 19 столітті англійський математик Чарльз Беббідж мріяв про диво – машину, яка могла б виконувати складні обчислення. Так народилася ідея його аналітичної машини, пращура сучасних комп'ютерів. У 20 столітті все пришвидшилось. Уявіть собі величезний комп'ютер ENIAC, який займав велике приміщення. Це величезна конструкція із тисячами ламп, що грів як пічка і міг рахувати швидше за людину математика. Це був справжній прорив. 50-ті роки ХХ століття стали роками, коли комп'ютери почали обчислювати космічні траєкторії і допомагати людям зазирнути у глибини Всесвіту. У той час навіть мрійники не могли уявити, що менш ніж через півстоліття ми триматимемо потужніший комп'ютер у власній кишені. У 80-х роках минулого сторіччя цифрова революція вибухнула. Персональні комп'ютери увійшли до наших будинків, а перші паростки інтернету почали пробиватися. Як це сталося? Просто група вчених вирішила, що було б непогано обмінюватись жартами швидше, ніж поштовими голубами. Уявіть собі, будь-яка людина могла спілкуватись з кимось за океаном, натиснувши лише кілька клавіш. І ось у 2000-х роках все закрутилось ще швидше. Смартфони, соціальні мережі, хмари даних і штучний інтелект перетворили світ на величезну мережу, де всі пов'язані між собою. Від розваг до науки, від лікування хвороб до запуску ракет у космос, цифрові технології стали невіддільною частиною життя. Але, як завжди буває в світі, великі можливості таять в собі і чималий ризик. Перший і найочевидніший ризик цифровізації – це кіберзлочинці. Вони не носять масок і не кажуть руки вгору, але крадуть ваші паролі і залазять в ваш особистий простір. І найгірше, що ви дізнаєтесь про це тільки тоді, коли з вашої картки зникає вся зарплата або ваші сімейні фото розтягують по бульварних листках. Друга небезпека – це штучний інтелект. Можливо, недаремно знято багато фільмів про те, як штучний інтелект вирішує знищити людство. Ще одна проблема – це залежність від гаджетів. Ви знали, що середньостатистична людина торкається свого смартфону близько 2617 разів на день? І це тільки щоб перевірити, чи надійшло щось важливе. А як щодо соціальних мереж? Так, інколи вони породжують почуття заздрості або розчарування. Але водночас вони дають платформу для самовираження, підтримки та натхнення. Натомість ви годинами дивитесь на фото чужих життів і порівнюєте себе з ідеальними картинками. І так, поки ваша яєшня перетворюється на вугілля, інші роблять з її приготування мистецтво.
Тому цифровізація приносить з собою ризики, але кожен із них – це виклик, який ми можемо перетворити на можливість. І поки є нулі, одиниці і бажання зробити світ трошки кращим, цифровізація буде рухати нас вперед, хоча б до наступного мема про котиків. А на сьогодні це все. До зустрічі, бережіть себе.